У нас у українців є страх продажу, йти на продажі, типу вчитися цьому навику, а це важкий навик, і треба його опанувати.
Довго, да, довго.
Але сьогодні я вважаю, що, блін, контент-хата в цьому класно, знаєш, Сереж, тому що людям не треба зараз буде себе після навчання продавати. Вас вже купили.
Дуже важко.
Ви зайшли в компанію, зайшли в команду, вас вже купили, вас вже найняли.
І всі можуть
Тут одне питання, ти ж просто, блядь, ти ж візьми, відкрий зранку, понавчайся і виконай просту банальну дію. І відкрий свій Інстаграм, і виклади в Інстаграм і в Тікток, і зароби. Там питання навіть не стоїть взагалі в якихось складних діях.
Ні, я не знаю, що тут, по-моєму, ну, я знаю, що з нами залишаться ті, хто розуміють, що це ви просто виступаєте рекламним аккаунтом, зрозуміли? І вам дають можливість не створювати заново свій бізнес, а просто доєднатися до вже готового бізнесу, який з вами щедро ділиться тим, як воно все функціонує.
Давайте.
Просто замість того, щоб нам платити таргет куди-то ще, просто Фейсбуку, ще й в закордонну компанію, ми ж свою систему створили повністю. Вона замкнута абсолютно.